Всім привіт! Зараз я вам покажу наш новий реалізований проект. Це котедж на 230 метрів квадратних. Поїхали! Для цього об'єкту ми виготовляли корпусні меблі, стінові панелі та деякі декоративні елементи. Реалізація об'єктів такого рівня в нас займає приблизно 4-5 місяців. При розробці цієї кухні ми приділили максимум уваги ергономічності. Це стосується зон для зберігання всяких круп, дрібниць, приладдя кухонного. Тут холодильник. Стоячи буквально на одному місці, можна дотягнутися як і до мийки, так до холодильника і до варильної поверхні. Наприклад, візьмемо процес миття брудного посуду. Спочатку ми ополаскуємо тарілку, потім завантажуємо все в посудомийну машину і вже сухий посуд переміщуємо в місце для зберігання. Для того, щоб зрозуміти, яка висота стільниці буде максимально ергономічною, треба від вашого локтя відміряти 15 см. Це і буде ваша оптимальна висота стільниці. В даному випадку, для того, щоб не робити стільницю занадто високою, ми використали ось такий профіль ручку, який врізається в сам фасад. В спальні замовниця хотіла собі зону для макіяжу, тому ми зробили ось таке дзеркало з підсвіткою. Для того, щоб вночі не вмикати основне світло, дизайном були передбачені ось такі світильники. Зараз ми з вами в дитячій кімнаті з класним дизайном. Тут є шафа з горищем, куди можна забратись, окрема лазалка і стіл з механічним регулюванням висоти.
Ми маємо великий досвід реалізації таких об'єктів, тому будемо раді співпраці. Звертайтесь до нас. До зустрічі!